Сформувала такі букети зі своїх майже останніх хризантемок. Росли вони на дворі, вже сьогодні десяте листопада, вже дуже холодно. Тож покажу ще вам ось таку красу, такі, такі гарненькі, як фейерверк. Така гарна, трошки височенька до пояса росте, зимує в відкритому ґрунті. Дуже-дуже гарна. Вона така давняшній сорт, сорт, це не із нових, але вона мені дуже подобається. Ще покажу такі, також червоні і такого ці фламінго такого тілесного цвіта, дуже гарні. Звичайно, дощ і вітер, і холоди, і вже час їм давно відцвісти, вже зробили свою справу, але вони все одно дуже гарні. Дуже подобаються червоні гомі з такою трошки жовтуватою серединкою. Також такі щільні, пружна квіточка, дуже гарно тримається і така чарівна, гарна. І ось такий міксований зробила букетик. Теж мені дуже до вподоби, ще я їх не обгортала в бумагу, але вони і так без бумаги чарівні. Маю ще такі ромашки, вже трошки вони розкрилися, показують дуже сильно свою серединку, випуклі, але вони такі класні-класні, такого незвичайного кольору. Дуже-дуже мені до вподоби. Класні. Ще маю ось такий, зробила на сьогодні останній букетик з хризантеми. Дуже-дуже чарівна. Дуже радує мене. <laughs> Я сподіваюся, що радує і вас. Нехай у вас все буде добре. Хотіла показати вам свої букети, свою свізочку. І ось, що в мене вийшло. Бажаю вам всього доброго, скорішого закінчення цієї страшної війни. Ставте коментарі, підписуйтесь на наш канал. Бувайте!